У червні дві тисячі дев'ятого року на родинному з'їзді благодійного фонду «Родина Мишугів», вшановуючи пам'ять свого земляка, оперного співака світової слави Олександра Мишуги, та з метою виявлення талановитих виконавців, було вирішено у його рідному селі започаткувати щорічний фестиваль-конкурс «Молоді таланти Мишузі». Родинна ініціатива була підтримана сільським головою та депутатським корпусом Нововитківської сільської ради. Стартував перший конкурс «Молоді таланти Мишузі» тринадцятого червня дві тисячі десятого року в часі сто п'ятдесят сьомої річниці від дня народження славетного співака. Отож, літопис знаменних дат славного села Нового Виткова продовжується. Далі розповідає Михайло Тимрук.
дев'ятого червня Новий Вітків зустрічав учасників та гостей четвертого уже не сільського, а обласного фестивалю конкурсу академічного вокалу «Молоді таланти Мишузі», приуроченого сто шістдесятій річниці від дня народження славетного співака. На площі перед сільським народним домом, дотримуючись давнього християнського звичаю, учасників фестивалю поблагословив місцевий парох храму Вознесіння Господнього священник Михайло Левицький. Далі учасники фестивалю конкурсу вшанували пам'ять славетного співака покладанням квітів до гробниці на сільському кладовищі. Почесне право покласти квіти було надано голові циклічної комісії вокального відділу Дрогобицького державного музичного училища імені Барвінського Лідії Хороб та концертмейстру вокалу Львівського національного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької Олександрі Манцівській. На важливості проведення фестивалю саме у рідному селі славетного співака наголосив у своєму вітальному виступі почесний гість фестивалю конкурсу, повний кавалер орденів за заслуги, заслужений працівник культури України, генеральний директор Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької Тадей Едер.
Неважливо, скільки людина прожила на землі, а дуже важливо, скільки її пам'ятають. Якщо ми її пам'ятаємо, вона жива, бо вмирає тіло, людина не вмирає, так само, як старіє тіло, а людина молодіє, мати молоду душу. І якщо ви пам'ятаєте цю людину і даєте їй відповідну наснагу і любов свою, вона жива, вона зараз з нами тут. Бо ця земля родила, родить і буде трудити великі таланти. А такі концерти, такі конкурси, такі виступи, вони показують, що з того великої кількості талановитих дітей знайдеться хтось, якщо не сьогодні, то завтра, що так стане на його шлях і прославить нашу Україну, нашу мову, нашу пісню на весь світ.
Я хочу сьогодні подякувати вам всім, від маленьких до дорослих, від старших до молодих. Я хочу подякувати за ту пам'ять тій людині. Бо якщо ми не будемо її пам'ятати, хто ж нас буде пам'ятати? І то доглянута могила, то все зроблено, говорить про те, вашу любов, не на словах, а на ділі. Тій пам'яті, світлій пам'яті великого світового співака.
Гостей фестивалю конкурсу також привітав сільський голова Роман Гладій.
Три роки підряд ми проводили конкурс, і на четвертий ми бачимо, що наше амбіційне бажання, воно, напевно, десь трошки, як казала пані Мілена, ну, то, напевно, занизька планка, рівень України, всеукраїнського. Ми би хотіли себе бачити, що в Новому Виткові ми були центром Європи, центром культурної Європи, де сюди би з'їжджалися всі, всі талановиті діти. Вони би черпали звідси, від могили Мишуги, від цієї непересічної особи найкращі моменти, найкращі риси, котрі мав Олександр. Хай нам щастить, а всім учасникам наснаги, впертості і перемоги.
Приємною несподіванкою для гостей та учасників фестивалю конкурсу став невеличкий концерт, який перед початком конкурсної програми провели самі члени журі конкурсу: народний артист України Роман Вітошинський, народний артист України Стефан П'ятничко та народна артистка України Наталія Дацько. На протязі двох годин п'ятнадцять учасників у середній та старшій віковій категоріях змагалися за право бути кращим у академічному співі. В переважній більшості це вихованці дитячих музичних шкіл Львова, Сокаля, Дрогобича, Львівського державного музичного училища імені Людкевича, Дрогобицького державного музичного училища імені Барвінського. Другий рік поспіль Радехівщину у конкурсі представляє вихованка Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра, переможниця гран-прі минулорічного фестивалю конкурсу «Молоді таланти Мишузі» Наталя Голюк, клас викладача Надії Чайківської, концертмейстер Любов Палига.
Диплом третього ступеня нагороджується Галюк Наталія, Радехівська музична школа імені Білозіра.
Наталя, то від фонду Мишуги і від е, сільської ради. Ви всі пам'ятаєте, в прошлому році у нас Наталя була е, гран-прі, наш Соловейко е, зайняла пер- е, гран-прі. Так що дуже приємно, що ти продовжуєш і на такому серйозному конкурсі ти зайняла.
Я взагалі вперше на такому конкурсі академічному. Взагалі голос мені такий взагалі не близький, бо так як я займалася естрадним співом, але подобається. І сьогодні навіть послухавши тих зірок, оце ах. Сподобалось дійсно дуже.
На цьогорічний конкурс радехівчани представили українську народну пісню «Хусточка ж моя шовковая» та пісню «Стояла я і слухала весну». Учасники фестивалю конкурсу були нагороджені дипломами першого, другого та третього ступенів. Компетентне журі також оцінило роботу і викладацького складу учасників фестивалю. Кращі також були нагороджені дипломами.
Грамотою нагороджується викладач Радехівської дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра Чайківська Надія Маркіянівна.
Подяка оголошується Гладію Романові Дмитровичу, голові села Новий Витків, за сприяння в підготовці проведенні урочистості з нагоди ювілею.
Свято музики, свято високого мистецтва надихнуло організаторів фестивалю конкурсу на розширення його границь, зауважив сільський голова Роман Гладій. Допомогу в організації обласного фестивалю вокального мистецтва надали Львівська обласна державна адміністрація, ВКІТ та фонд родини Мишуги.